Алло, Іван Іванович?
Алло, так. Хто це?
Вас турбує служба підтримки вашого банку.
Що вам потрібно від мене?
Ми помітили підозрілу активність на вашому аккаунті.
І на цьому моменті люди діляться на два типи. Одні одразу кидають слухавку та посилають якнайдалі цю службу підтримки. Інші ж продовжують розмову, під час якої, самі не помітивши, передають всі дані, які хотів отримати зловмисник. Для чого ми створили це відео? Все просто. Ми бачимо, як часто телефонують нам та нашим знайомим останнім часом. Дивлячись це відео або якесь схоже, майже всі скажуть, що це не актуально та вони одразу розуміють, коли телефонують шахраї і не ведуться на провокації. Все це працює до того моменту, поки не зателефонують цій людині. Адже вимушений визнати, що навіть коли нам телефонують та представляються представником банку, одразу пробирає дріж та проявляються різні думки. А де я залишив свої дані? Чи давав я комусь свою картку? Точно, декілька днів тому була підозріла транзакція, і тільки правильно проаналізувавши всі дані, можна прийняти правильне рішення. Ми всі знаємо, що люди та підприємства стають жертвами шахрайства, коли хакери, ув'язнені та офісники намагаються отримати фінансову або конфіденційну інформацію. Іноді шахрайство полягає в тому, щоб заробити гроші на бізнесі, здійснюючи цілеспрямовані дзвінки на номер із підвищеним тарифом, а потім забираючи плату в кишеню. Про фішинг ви вже все знаєте за допомогою наших відео, та зараз мова піде про вішинг, SIP-телефонію та VoIP-термінацію. Якщо ще не підписався, підписуйся на канал, став палець догори, пиши коментар з приводу цієї ситуації. Небагато вікіпедії. Вішинг – це вид шахрайства, коли шахрай телефонує і переконує жертву повідомити особисту, фінансову чи конфіденційну інформацію або переказати кошти. Взагалі, шахраї полюють за реквізитами банківських карток, логінами і паролями, одноразовими кодами, що надходять у смс-повідомленнях та сповіщеннях від банків та мобільних операторів кодовими словами. Крім того, шахраї можуть пропонувати зняти ліміти з картки жертви або ж переконувати здійснити переказ коштів на свою користь. Як діяти, якщо зателефонували шахраї, та в яких випадках припиняти телефонну розмову прямо зараз? Ось що необхідно відточити у себе в голові.
І так, давайте ж розглянемо, на що зазвичай націлені ці телефонні шахраюги. Перше. Запитують термін дії картки, тризначний номер на звороті картки, він же CVV-код, логіни чи паролі, одноразові коди, що надходять в смс-повідомленнях та сповіщеннях від банків і мобільних операторів. Друге. Обіцяють легкі гроші, переконують, що ви отримали грошовий приз чи перемогли в лотереї. Керують вашими діями, наприклад, направляють до конкретного термінала чи банкомата, щоб перевести далі кошти. Просять сфотографувати та переслати або ж надати фото платіжної картки, зробити селфі з паспортом або платіжною карткою. Лякають, що ваша картка заблокована, а злочинці зламали рахунок банку. Просять перейти за посиланням та зазначити всі персональні дані та реквізити платіжної картки. Або ж представляються операторами мобільних провайдерів стільникового зв'язку та повідомляють, що в такий скрутний час для користувачів надано безкоштовний інтернет у вигляді 30, 40, 50, 100 тисяч мільйон гігабайт. Відразу згадуємо ситуацію з BIP SMS від lifecell, деталі про які є в відео про схеми зламу телеграм-аккаунтів та скільки тоді соціальних мереж та месенджерів зламали через цей метод. Тисячі просто. Чи схильна оптова VoIP термінація до шахрайства? Злодії здатні швидко і легко організовувати ресурси для використання VoIP. Апаратне забезпечення та пристрої недорогі, і їх відносно легко налаштувати. Найгірше те, що вони можуть підробити номер, з якого телефонують, і видати його за справжнього абонента. Звертайте на це увагу. Види шахрайства. Людям телефонує шахрай, який нібито представляє компанію або організацію, якій вони довіряють. Це може бути сервісна компанія, державна установа, така як Приватбанк або навіть поліція. Дзвінок може бути спрямований на те, щоб обманом змусити шахрая отримати доступ до їхнього комп'ютера або змусити його перевести готівку. Як захистити себе та свій бізнес? Поговоріть про типи шахрайства, що здійснюються під час зборів персоналу та зборів десь у компанії. Якщо люди знають про те, що може статися, це може пробудити пам'ять, якщо вони стануть об'єктом нападу. Це те, що ми робимо в кожному нашому відео. Ми піднімаємо обізнаність наших громадян до злочинів, які вчиняються саме зараз, саме з вашими коштами. Тому дивіться ці наші відео. Використовуйте службу блокування викликів, наприклад, BT Call Protect, яка буде відправляти небажані виклики в спам. Сучасні телефони показують ідентифікатор абонента, що вам телефонує, і його номер. Ставтеся до них обох з обережністю, оскільки їх можна підробити. Будьте особливо обережні з нерозпізнаними або заблокованими номерами. Шахрай може назвати номер телефону, щоб перевірити його справжність. Ніколи не телефонуйте за цим номером, а замість цього знайдіть зареєстрований номер компанії та зателефонуйте на нього вже з офіційного сайту. Шахраї вміють маніпулювати розмовою, змушуючи людину почуватися пригніченою або наляканою.
Якщо це станеться, покладіть слухавку і не бійтеся здатися невічливим. Хто не знає та може не працював ніколи на офісі, а я, наприклад, не працював, але розповідали знайомі, то там 2 місяці навчають розмовляти з людиною, причому з людьми, які туди влаштовуються, працюють психологи, тому майте на увазі. Не повідомляйте конфіденційну інформацію, таку як номер банківського рахунку або конфіденційну інформацію про компанію під час вхідного дзвінка. Якщо це справжній дзвінок із банку, вони будуть раді, якщо ви їм не передзвоните. Власники бізнесу зазвичай усвідомлюють ризики шахрайства і часто мають IT-команду, яка стежить за безпекою та їхніми системами VoIP. Однак оперативний персонал не завжди в курсі подій щодо цього, і йому може знадобитися додатковий інструктаж. Тож наступного разу, коли ви побіжите по шахрайському заголовку, зупиніться і подумайте. Наступна мета шахраїв цілком може виявитися набагато ближчою саме до вашого дому. Відео було пізнавальним та націленим на збереження ваших гаманців. Залишайтесь у безпеці. Не забудьте підписатися на канал, поставити палець догори та залишити коментар, якою саме крилатою фразу ти послав шахрая, коли він тобі телефонував. Буде дуже цікаво почитати. До зустрічі!